Привіт! Це CambridgeUA, я Лера, і за три хвилини поясню, коли треба ставити артикль «a», коли «an», а коли «the». Ставте лайк, let's go! В англійській є визначники, їх п'ять груп, і вони ставляться перед іменниками і уточнюють, вказують, показують контексти, пояснюють, чиї ці іменники і так далі. Артиклі – це також визначники, і «a», «an» та «the» використовують для того, аби уточнювати значення, пояснювати контекст або якісь нюанси. Дивіться. Yesterday I saw a girl that we met in a theater and you liked her. Вчора я побачив дівчину, яку ми зустріли в театрі, і вона тобі сподобалась. Тут значення передано через велику кількість слів. А зараз буде речення, в якому те ж саме значення передано лише через одне the. Yesterday I saw the girl. І ваш співрозмовник зрозуміє, про яку саме дівчину ви говорите. Отже, перше і основне правило. Артиклі «a» та «an» вживаються тоді, коли говоримо про щось неконкретне, загальне, коли це згадується в розмові вперше. Артикль «the» для конкретних речей, тоді, коли всі розуміють контекст і про що йдеться. Тепер детально про «a» та «an». «A» ставимо перед приголосними, «an» перед голосними. A house, a mouse, an orange, an arm. Але дивіться, an hour. Чому не «a», адже тут перша приголосна? А тому, що ми дивимось не на написання слова, а на його транскрипцію. А за транскрипцією у цьому слові у нас перша голосна, тому an hour. Також «a» та «an» можна вживати лише в однині і лише з тим, що можна порахувати. A food – це неправильно, поняття їжа не рахується, воно не має множини. A plate of food – топ, тарілки рахувати можна. Взагалі, «a» та «an» вживаються у таких випадках. Коли щось узагальнено. When a child is born, they cannot walk. Коли дитина народжується, вона не може ходити. Будь-яка дитина – загальний факт. І якщо вам тут різануло слух слово they, напишіть про це в коментарі, і ми пояснимо, чому саме воно використане в цьому реченні. Також «a» або «an» ставимо тоді, коли говоримо про щось одне. I want to buy an orange. Я хочу купити апельсин. Один. І коли називаємо посади. He is a banker. Він банкір. Артикль the ставимо переважно із тим, що можна порахувати. І його можна ставити і в однині, і в множині. The car, the cars. Коли треба вживати артикль the? По-перше, коли йдеться про щось конкретне і коли співрозмовник розуміє контекст. Як у тому прикладі на початку із дівчиною. Ось іще один приклад. What time is the film? Коли починається фільм? І всі розуміють, про який саме фільм ви говорите. По-друге, коли говоримо про те, що існує в нашому природному фізичному світі, і те, що відоме всім. The grass, the moon, the solar system.
По-третє, винаходи, музичні інструменти та культурні інституції – театри, опери, кінотеатри і так далі. I want to go to the opera або The phone was invented in the nineteenth century. Також the треба ставити перед тим, як називаємо певні групи суспільства. The young, the rich, the poor, the entrepreneurs. Молоді, бідні, багаті, безробітні, підприємці і так далі. І остання найбільш велика група – це місця. Гірські хребти – The Carpathian Mountains, річки – The Dnipro, моря – The Black Sea, океани – The Pacific Ocean, групи островів – The Grenadines, пустелі – The Gobi Desert, географічні регіони – The Amazon Rainforest, а також деякі країни – The People's Republic of China або The United States of America. До всього решта – країни, вулиці, континенти артиклі ставити не потрібно. У описі є лінк на статтю, де все це можна перечитати ще раз і побачити в зручній таблиці, тому обов'язково переходьте, але перед цим підпишіться на канал CambridgeUA, аби ось так швидко і легко підтягувати свою англійську. Bye!